Мені здається, що Україні вже бракує законодавства, яке буде регулювати мамку, мамок, що собі компенсують щось за рахунок експлуатації дитини. І я дивлюся оці відео, де, ну, тут Макеєва, наприклад, написала, що неможливо змусити дитину, дитина от що сама хоче, то й робить, і вона обожает внимание, обожает снимать распаковки, ей это нравится. І от ви знаєте, тут є такий момент, що перше, давайте я просто на дорослих почну, на прикладі дорослих говорити. От є люди, які приходять в ресторан, і вони не отримують задоволення від їжі, від взаємодії людей, з якими вони сидять, від взагалі просто, а от їм головне сфотографувати це і виставити в Інстаграм. От я от це от поїла. А, це особливо почало розвиватися, оця проблема почала розвиватися. Це, ну, такий базовий поверхневий приклад. І такого типу прикладів, я думаю, що ви і про свою, про свій поведінковий паттерн можете придумати багато. Коли а, ти більше отримуєш задоволення від якогось, від якоїсь декорації, ніж від суті. А, тому що соцмережі навколо нас так нас сильно деформували. І а, якщо це відбувається з дорослими, зрілими людьми, які от реально у них цінності немає піти десь посидіти з задоволенням, розслабитися, провести час. Але якщо їм запропонують зняти про це сторіс, вони зразу можуть поміняти. Ну, є люди отакі, от ти дивишся в ресторані, наприклад, коли ти можеш спостерігати за людьми. От вони сидять, вони навіть не розмовляють, вони один навколо одного сидять такі в телефонах. Бац, коротше, момент, треба зробити спільне селфі. Так. Вони роблять спільне селфі і далі такі далі продовжують. Причому, що я розумію, що і я іноді так сижу в ресторані, теж там щось працюю і так далі. І теж можу збоку так виглядати. І, ну, різні ситуації є. Але є люди, у яких прямо хвороблива оця історія, коли вони не отримують задоволення від процесу, але від, вони валідують собі радість від цього процесу, коли якимось чином показують його в Інстаграмі. От є, наприклад, ще така історія про те, що там пишуть перелік, скільки мені всього сьогодні треба зробити, мені треба оплатити комуналку, мені треба піти пофарбувати нігті на манікюр, мені треба віднести взуття в ремонт, і знаєте, і це такий довгий-довгий типу перелік, хоча насправді це все херня, яка просто складена для того, щоб чимось наповнити сторіс. І ти дуже багато таких проявів і за собою ловиш в тому числі. Ти теж ловиш якісь моменти, коли а, от там, ти купив якусь нову книжку, Uh, ну, навіть от я сьогодні от з знаком Саваофа, я насправді прочитала, ну, там десять сторінок, ну, тому що Ульяненка важкувато читати, але я вже така, я читаю Ульяненка, офігенно, офігенно, а, от я така молодець, дивіться, як я класно. Ну, тобто ти якоюсь мірою трошечки навіть, ну, ти трошечки е, Бо є ж реальність. А, і тобі здається, що типа, і у тебе задоволення навіть не від процесу читання, а від того, що ти от виклав цю фотографію в інтернет. Так от, повертаючись до психіки дітей, то коли ти занурюєш свою дитину в простір, що вся радість, всі розпаковки, ти знімаєш це все на відео, потім а, у неї дуже завжди багато якихось подарунків, вона знає, що це подивляться, і там будуть якісь сердечки, лайки, коментарі. Дитину привчають до того, що радість від життя залежить там від переглядів, від того, що це обов'язково треба зняти на відео. А взагалі, насправді, такі речі, ну, от, от таке життя на показ, воно ж насправді потребує зусиль. Це не те, що ти там просто взяв і зняв, і все. Це, це дуже велика робота. А, я дивлюся ці відео з розпаковками з дітьми, я жахаюся від цього контенту. Насправді, скільки там роботи вкладено за цим, як вони ці дублі знімають і так далі. Це все дуже важко робити. Для дитини в тому числі, а вона потрапляє в певний простір, в якому у неї стає викривлена реальність. Не кажучи вже про потреблятство, тому що, ну, насправді, е, е, коли вона звикає отримувати постійно подарунки, тими подарунками, які у неї є, вона не грається, це все накопичується, це все е, додаткове когнітивне навантаження на дитину, а ми говоримо про чотирирічну дитину, і це просто дуже багато великих проблем, пов'язаних з е, тим, що ти свою дитину вже занурюєш в купу проблем психологічних, з якими навіть дорослі не дуже справляться. Тому що можна подивитися на блогерів, які звикають щось там постити, звикають викладати сторі, звикають якийсь контент херачити. У багатьох була криза, наприклад, коли почався карантин, і ну, багато інстагерлс, вони ж звикли ходити в ресторани і постити фотки там в туалеті, от, от салат мені принесла, а тут бац, ресторани закриті. І у них так весь контент впав. І у них вони такі, ми не знаємо, що робити. І це навіть з дорослими дуже велика проблема. А тут таке робити зі своєю дитиною, плюс, ви знаєте, ну от цей психологічний момент, боже, мене понесло, я зараз закінчу вже. А, цей психологічний момент, коли ти а, м, дуже обережно ставишся до дитини, щоб не привчити її до того, що вона отримує задоволення від якогось процесу, тому що ти даєш цьому процесу оцінку, а щоб в жодному разі, типу, не поламати їй картину світу, щоб вона не думала, що щось хороше чи погане, тому що ти даш оцінку, і тоді вона отримає задоволення. Щоб вона в процесі, ну, типу, не треба казати, ой, ти такий молодець, ти оце намалював і так далі. А розкажи мені, що ти намалював, ой, а, а, а що ти будеш потім малювати, а тобі подобається малювати і так далі. Ти не говориш вау, ну, ти говориш, що класний подарунок, це е, малюнок, але ти паралельно намагаєшся не давати ці оцінки для того, щоб у дитини не було викривленого е, дофаміну е, від твоєї оцінки, а залишався дофамін від процесу гри, від процесу малювання, від процесу заняття чимось. Для того, щоб у нього було не фінальне, а от процес. І от оцей весь контент дитячий, з оцим оцими розпаковками, з оцим всім гамном, вони так ламають психіку дітей. Я просто дивлюся на це, і я розумію, що українське законодавство, я не знаю, коли, в якому періоді до цього дійде, але його треба міняти, щоб не було цієї безкінечної експлуатації дітей. І якщо вже якісь країни а, з, ставлять заборону на те, щоб у дітей були соцмережі, там до п'ятнадцяти років не було і так далі, то мені здається, що контент такого типу дуже активно треба регулювати, тому що всякі полоумні мамки будуть знімати ці безкінечні розпаковки, ламати свою дитині психіку, а, показувати її привселюдно купі людей, в тому числі, не кажучи вже про педофілів. І це просто жахливо. І вони це добровільно роблять. І вони такі, ну якщо мені не пишуть поганих коментів, а пишуть тільки позитивні коменти, то я нічого поганого не роблю. А те, що ти е, купу приватних моментів своєї дитини засовуєш в інтернет, за які вона тобі дякує, потім ще не скаже, звісно ж, потім вона тобі всі гроші, які ти заробиш, підуть на психотерапевтів і тебе ще й виженуть з дому, тому що ти будеш немічна пенсіонерка. Про це ніхто не думає. А нещодавно бачила соціальну рекламу про те, що батьки йдуть супермаркетом зі своєю дитиною і по дорозі зустрічають людей, які говорять: ой, у тебе був вчора день народження, вітаємо тебе з днем народження. Якихось дорослих, незнайомих людей, які: о, типа, ти ж Емілі, я тебе впізнав там. І вони йдуть, отак їдуть на ескалаторі, якась жінка заговорила, потім якийсь чоловік заговорив і так далі. І в кінці ця соціальна реклама закінчується тим, що ви виставляєте занадто багато приватної інформації про свою дитину. А вони йдуть, і там е- люди, які сторонні, знають, як звати песика цієї дівчинки, знають, скільки їй років, знають, як звати її батьків. Ну, тобто, це вже інформація, яка робить дитину дуже вразливою для чужих людей. Типа, навіщо дорослі це роблять, я не розумію. І, ну, нам потрібна регуляція законодавча з цього приводу.